Хей, з вами Kate from USA, та ви на моєму каналі про адаптацію в США. Я все частіше бачу інформацію про одобрення дозволу на роботу для тих, хто приїхав по програмі Uniting for Ukraine. До речі, діліться в коментарях, якщо ви вже отримали дозвіл на роботу та маєте офіційне право працювати в США. Давайте згадаємо, на якому я етапі заповнила та відправила форми на отримання дозволу на роботу. Я робила це офлайн, я не відправляла форми онлайн. Також я заповнювала форму для того, щоб мені скасували внесок у розмірі $410. Покрокову інструкцію я тут залишаю, якщо ви тільки на цьому етапі, то це відео буде вам корисним. Після того я отримала запрошення та з'їздила на зустріч, де в мене взяли відбитки пальців та зробили фото. Якщо ви тільки плануєте їхати на цю зустріч, то вам потрібно заповнити анкету. Також залишаю вам ось тут відео, яке вам допоможе це зробити і підготуватися. Наступним кроком буде одобрення дозволу на роботу і, в принципі, сама робота. Скільки цей період займає, то ніхто не може спрогнозувати, вже будемо дивитися на практиці. Та що робити у цей період очікування? І зараз я хочу поговорити, чому так важливо, по-перше, підготуватися до пошуку роботи, а по-друге, знайти гарну офіційну роботу. Ну, для мене важливо. Тому що програма Uniting for Ukraine, вона надає можливість перебувати в країні упродовж 2 років. Після того потрібно буде легалізуватися в країні або повертатися в Україну. І один з таких способів легалізації – це знайти гарного роботодавця, який буде готовий вас спонсорувати як працівника і допомогти в оформленні робочої візи в США. Тому для себе я хочу розпочати підготовку до пошуку такого відповідального роботодавця і запрошую вас в цю захоплюючу подорож. Цікаво? Поїхали! Але ні, стоп! Перевір, чи підписаний ти на мій канал. Якщо ні, підписуйся, а якщо підписаний, став вподобайку. Ну а тепер поїхали! Для себе я запланувала такі кроки. Перше – це оновити профіль в LinkedIn. Розповім вам про цю мережу, чому вона так популярна тут для пошуку роботи, а також обговоримо інші сайти, де можна шукати роботи. Друге – це оновити або навіть створити ваше резюме, діючі поради, як його можна покращити, а також сайти, на яких ви зможете зробити для себе швидко це резюме. І найостанній момент – це як підготуватися до інтерв'ю на англійській мові. Будемо з вами тестувати один телеграм-бот, який має допомогти нам підготуватися. Але чому потрібно розпочинати пошук роботи саме зараз? Дозволу на роботу ще немає, можливо, є навіть робота за кеш. Але справа в тому, що пошук роботи він не займає 1 чи 2 дні.
Ну, можливо, в когось і займає, але в іншій країні, на іншій мові, то я думаю, що це може бути таким непростим процесом. До речі, маленький факт про мене: я працювала впродовж 2 років у якості HR в міжнародному банку та якраз і займалася підбором персоналу. Тому я точно знаю на практиці, що сам період пошуку персоналу – це не швидкий процес. І я знаю терміни закриття однієї вакансії, тому давайте не будемо відкладати цей процес на останній момент і почнемо підготовку. Давайте поговоримо про популярну соціальну мережу, якою дуже часто користуються в США, якщо хочуть знайти роботу, і це LinkedIn. Що це взагалі за мережа? Це професійна соціальна мережа та середовище можливостей. Сторінки в LinkedIn ведуть не тільки люди, а й компанії, де вони розповідають про свою місію, візію, ну і також шукають для себе нових співробітників. Тому для вас LinkedIn може бути як можливість візуалізувати. Тому для вас LinkedIn може стати можливістю як візуалізувати своє резюме, ну і також презентувати себе для рекрутерів. Якщо ви думаєте, що це тільки для якихось менеджерських позицій або айтішних вакансій, то ні. Насправді там можна шукати роботу офіціантом, адміністратором або будівельником. Це дуже розвинена популярна мережа, де в США шукають роботу. Тому, якщо у вас ще немає цієї соціальної мережі, давайте швиденько встановлюйте і будемо створювати ваш персональний профайл. До речі, чому так важливо мати LinkedIn, якщо у вас взагалі немає резюме, от ви жодної раз не створювали його для себе. Якщо ви заповните всі поля в профілі LinkedIn, це буде як ваше перше резюме, і ви його вже можете відправляти на ті вакансії, які вас зацікавили. Я виділила 5 простих кроків, слідуючи яким ви створите ефективний профіль в LinkedIn. Перше, на що рекрутер зверне увагу, коли він відкриє ваш профіль в LinkedIn, це візуал. І візуальну частину вашого профілю створюють фото, фон, правильно вибрані місця попередньої роботи, і вони допоможуть візуально структурувати вашу сторінку. По статистиці рівень взаємодії зі сторінкою збільшиться в 9 разів, якщо у вас є фото і ваш бекграунд, тобто це заднє фото, яке ви встановлюєте на своїй сторінці. Давайте, як приклад, розглянемо мою сторінку. Як ми бачимо, що основне фото, воно має бути з акцентом на ваше обличчя, без зайвих деталей, воно має бути світле, без друзів на фоні. І ваш бекграунд, який стоїть позаду вашого головного фото, він має показувати ваші цінності або бути взагалі нейтральним. Тому, будь ласка, його також не треба робити аляпистом. Ви можете подивитися різні приклади. У мене, наприклад, він взагалі дуже простий, але показує мою цінність, те, що я разом з Україною.
Друге, про що ми поговоримо, це заголовок. Заголовок – це поле під вашим фото, і там потрібно вказувати конкретну позицію, яку ви шукаєте. Бо перед тим, як почати пошук працівників, рекрутери, вони друкують, да, назву вакансії і бачать людей, у кого пошукова система знайшла співпадіння. Тому так важливо писати заголовок правильно. У заголовку дуже важливо додавати як можна більше ключових слів про свій досвід, і це надасть більше інформації, та одразу на першому кроці рекрутеру буде зрозуміло, що ви вмієте і що ви зараз шукаєте. Якщо ми подивимось на мій профіль, то на останньому місці своєї роботи я займалась покращенням клієнтського досвіду і людиноцентричним підходом при створенні продукту. Тому отак все я і вказала в своєму заголовку, і це потрібно адаптувати під вашу професію. Наступне поле, на яке я хотіла би звернути увагу, це досвід роботи. Тут також потрібно заповнювати правильно, і це найбільш цікаве поле для рекрутера. Тому давайте постараємось для нього. Перша, найголовніша помилка – це не оновлювати зміну вашої роботи. Тобто рекрутер бачить, що ви досі працюєте, що ви не відкриті до цієї можливості, і він просто не зверне на вас увагу. Хронологія вашого досвіду, вона має бути актуальна. Якщо у вас були якісь перерви або зараз перерва, ви можете застосовувати таке поняття, як career break. Також дуже важливо додавати вимірювані результати вашої роботи. Чомусь цей очевидний пункт може викликати складнощі, тому що ми всі працюємо завжди добре, а коли це потрібно оцифрувати або сказати в цифрах, то нам завжди немає що сказати. І в мене така ж сама проблема, як я вирішую її. Потрібно просто писати ці приклади, коли ви вже працюєте на своєму поточному місці роботи. Це не означає, що ви працюєте і вже мрієте про нову роботу. Якось в нашому менталітеті ми не звикли себе хвалити, ми не звикли себе презентувати. А для того, щоб презентувати, завжди треба використовувати цифри, тому що мозок за них дуже класно чіпляється. Якщо ми зараз поговоримо про приклади, то це може бути те, що ви стали тричі в рік найкращим продавцем серед 100 колег, або ви продали ось таку кількість товару за тиждень, або за час роботи з брендом його впізнаваність виросла там на X відсотків. Всі ці дані, вони дозволяють рекрутеру зрозуміти, що саме ви робили на роботі і яких результатів ви досягли. Тому що всі ці абстрактні поняття «я працював добре», «я стресостійкий», вони нічого не кажуть рекрутеру. Цифри завжди говорять краще, ніж прикметники, тому запам'ятайте та використовуйте це при створенні вашого резюме. Також додавайте ваші скілзи, які ви використовували під час роботи, тому що в різних департаментах, на різних позиціях ви, звісно, використовували різні навички, і це корисно вказати.
Далі поговоримо про вашу освіту і волонтерську діяльність. Особливо це стосується тих, у кого взагалі немає жодного досвіду роботи. І в США дуже популярно волонтерство. Якщо у вас є волонтерські проекти, або ви вели волонтерські проекти, ви обов'язково про це вказуєте. Тому що це означає, що ви проактивні, у вас є менеджерські здібності і ви, відповідно, їх використовували на практиці. Надалі рекрутери, вони можуть розглядати волонтерський досвід як вашу роботу, тому що ви використовуєте там ті ж самі навички, як і на реальній роботі. Далі потрібно буде вказати сертифікати та курси, які ви проходили. Я думаю, що тут саме час згадати всі ті курси, які ми всі проходили на карантині, знайти цю папочку з тими курсами і вписати все в LinkedIn. Якщо ви жодного разу не проходили курси, то зараз також є багато можливостей безкоштовних пройти курси на підвищення кваліфікації або курси, які вам допоможуть надалі знайти роботу, і вписати цей курс собі як в досвід в LinkedIn. Ну що, профіль ми привели до ладу, але як же шукати тут роботу? Тут все дуже просто, переходимо в вкладку «Вакансії» та розпочинаємо пошук. Тут є різні фільтри, ви можете фільтрувати за датою, коли опублікували, також за рівнем досвіду, який у вас є, можна навіть за компанією шукати тип вакансій, якщо для вас важливо, наприклад, знайти роботу на part-time, на неповний робочий день. І також ви можете вказати, що ви хочете працювати в офісі або ви хотіли би працювати онлайн. І таким чином шукати для себе підходящі вакансії. Коли ви знайдете ту вакансію, яка вам подобається, яку ви хотіли би спробувати, ви можете, по-перше, ознайомитися з цінностями компанії, а по-друге, вони інколи надають можливість одразу відгукнутися разом з профілем LinkedIn. Але найчастіше буде таке, що ви захочете відгукнутися, ви переходите, і кожна компанія веде на свій сайт, де потрібно зареєструватися, вказати всі-всі-всі дані, а потім вже відправити ваше резюме. Тобто кожна компанія може використовувати свої різні ресурси для того, щоб збирати ці резюме з LinkedIn. Також чим корисна ця мережа LinkedIn? Тим, що ви можете, по-перше, знаходити компанії і знаходити тих людей, що там працюють. Ви можете знаходити рекрутерів, CEO і писати їм напряму та направляти ваше резюме. Я хочу сказати так, якщо ви розпочинаєте серйозно шукати для себе роботу, то це вже і має бути робота. Тобто ви кожен ранок о 8 або 9 починаєте розсилати ваше резюме. Тому що не буде такого, що ви створили ідеальне резюме, ви створили ідеальний профіль у LinkedIn, направили в одну компанію і все, ось вона робота вашої мрії. Ні, тут потрібно поступово кожен день надсилати на різні вакансії, які вас цікавлять. І тоді у вас буде той результат, який ви очікуєте.
Давайте перерахуємо, які сайти є для пошуку роботи і де ви можете починати шукати роботу. Це, по-перше, LinkedIn. По-друге, це Facebook, куди ж без нього. Особливо підходить для людей, що шукають роботу на перший час. Ви можете знаходити підходящі групи для вас по локації з українцями та писати запит, що ви шукаєте роботу, де ви знаходитеся і що ви вмієте робити. І так само можна шукати в Telegram. Пишемо коротенько про себе. Знову ж таки, одразу пишіть локацію, чи є у вас машина, скільки ви можете та готові переміщатися, рівень вашої мови, ну і, можливо, зарплатні очікування можна також написати. Також можна використовувати кар'єрні сайти. Я ось тут їх всі залишу, також залишу вам в описі, щоб вам було зручно скопіювати і використовувати. Там такий самий принцип роботи, як і з LinkedIn. Можна навіть створити своє коротеньке резюме, якщо у вас немає. І ви реєструєтесь, шукаєте вакансію біля себе в тому місці, де ви проживаєте, і знову ж таки відгукуєтеся, надсилаєте ваше резюме і починаєте очікувати дзвінка від рекрутера. Одразу скажу, щоб ви не розчаровувалися, інколи буває так, що ви відправляєте, а вам ніхто не передзвонює. Справа не в вас, справа в них. Вони просто не оцінили вас. І ще одна порада стосовно того, як можна шукати роботу. Це роздрукувати ваше резюме і розносити напряму в компанії, які вас зацікавили. Цей спосіб, він може показатися вам якийсь несучасний, не digital, але насправді це також класна можливість, тому що, ну, по-перше, американці всі дуже люблять поспілкуватися, по-друге, вони вас одразу побачать, вони не побачать тільки анкету стандартизовану, а тут ви вже зі своєю харизмою можете їм розповісти, хто ви, звідки, що шукаєте, і зацікавити їх своєю персоною. А якраз наступне відео буде про те, як правильно скласти ваше резюме, щоб воно працювало на вас, а не було просто папірчиком. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити це відео, і пишіть в коментарях, яку роботу ви хочете знайти в США або, можливо, вже знайшли. А якщо ви тільки готуєтеся до переїзду в США по програмі Uniting for Ukraine або тільки нещодавно приїхали, і у вас безліч питань, що вам робити і куди бігти, то підписуйтесь на мене в Instagram, я підписана як Я Котейка. Надсилайте мені в особисті український прапор, і я вишлю вам абсолютно безкоштовно чек-лист по адаптації в США з необхідними кроками, що робити при перетині кордону. А якщо ви тільки готуєтеся або шукаєте спонсора, вам також це буде корисно, тому що там є поради, необхідні сайти і також перелік питань, які у вас можуть виникнути. Обов'язково вірте в себе, і у вас все точно вийде.